Здоровенні коробки пакуються садові декоративні забори. Тобто ви бачите цей об'єм, скільки їх оце їде, люди заказують там по 10, по 12, по 30 упаковок. Тобто в одній упаковці садового забора йде у нас 2,5 метра. Ось так він круто, класно виглядає. Я собі біленький поставив, мені дуже подобається. В упаковці йде у нас 4 секції. Вони з'єднуються між собою ось на таких шарнірчиках. Кожна секція вставляється в землю на 15 см. Висота у нас максимальна виходить, коли стоїть в землі, вже 40 см. Мінімально виходить ось 25 см. Воно виходить, коли з'єднується, бачите, ось таким робиться полукружиком. Дуже класно виглядає. Всі кольори так, ну, з'єднуються, так фіксуються, стають, вставляються в землю. Дуже, дуже класно виглядає. Оця упаковка, це йде 2,5 метра. Ціна її 400 гривень за ці 2,5 метра, за 4 секції. Тобто продаємо кратно, кратно ось упаковкам, не секціям, не по секціям, кратно упаковкам. Треба там 11 метрів, це буде 5 упаковок, 12,5 метрів. Ну, упаковки ми не рвемо, не ріжемо. 400 гривень упаковка, 2,5 метра, відправка по всій Україні новою поштою.